Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Він забагато бачив та знав, його наказали прибрати. Далі мовою оригіналу російських партизанських телеграмів. Военный из полка Азов Александр Ищенко умер в ростовском СИЗО. Военнопленный украинец Александр Ищенко, служивший водителем полку Азов, умер в СИЗО в Ростове-на-Дону. Как передает корреспондент «Медиазоны», об этом сообщили во время заседания Южного окружного военного суда в Ростове-на-Дону, рассматривающего дело Иващенко в и еще двадцати трёх азовцев. Документов, подтверждающих смерть подсудимого СИЗО суду, предоставить еще не успел. пятидесятипятилетний Александр Ищенко обвинялся по двум статьям об участии в деятельности террористической организации и попытке насильственного захвата власти. В феврале двадцать второго года он добровольно вступил в тероборону полка Азов в качестве военного водителя. Весной того же года в Мариуполе он попал в российский плен, а затем стал фигурантом уголовного дела вместе с еще двадцатью тремя украинцами. Все они в разное время служили в Азове по контракту или были вольно-наемными служащими. Некоторые участвовали в обороне Мариуполя и Азовстали, другие на момент российского вторжения уже оставили службу и были задержаны у себя дома. Двоих, Давида и Касаткина и Дмитрия Лабинского, уже обменяли на российских военнопленных и судят заочно. По делу проходят девять женщин, большинство из них это поварихи, которые готовили еду для военных Азова. Мемориал признал фигурантов этого дела политзаключенными в той же час. Денник Прокопенко зазначає, жоден із тих, хто давав бійцям Маріупольського гарнізону гарантії під час виходу з території Азовсталі, не виконав своїх обіцянок. Збереження життя кожного військовослужбовця гарнізону, не застосування тортур та якнайшвидші обміни – ось першочергові домовленості, які ООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста, російська сторона та військово-політичне керівництво України гарантувало нам у травні дві тисячі двадцять другого року. Так, росіяни з властивим їм віроломством наплювали на усі ці пункти. Апогеєм порушення законів ними та звичаї ведення війни стала страта п'ятдесяти трьох беззбройних азовців Оленівці. Два роки тому уві сні вони були підступно вбиті в організованому росіянами теракті в бараці колонії. Більше сотні наших побратимів отримали поранення. Сучасна історія не знає подібних прикладів надлюдської жорстокості щодо військовополонених. У день, коли вся країна схиляє голови перед загиблими в Оленівці азовцями, мені не дає спокою лише одне питання: чи доклали інші гаранти збереження життів особового складу Маріупольського гарнізону усі зусилля, пропрацювали усі можливі варіанти та задіяли необхідні важелі впливу на росіян, аби оці обіцяні через три-чотири місяці після виходу з Азовсталі обміни сталися. Справа Азову нищити ворога та поповнювати обмінний фонд за завдання наших підрозділів протягом року успішно виконує у Кременчуцькому напрямку. Часто всупереч у цьому Чи виконуємо свою роботу ті, хто добровільно взяв на себе ці обов'язки, і ті, на кого покладено їх законом? Важко передати словами, що таке один день у російському полоні, часу немає. Постійні катування, голод, показова страта в Оленівці, незаконні судилища та довічні ув'язнення. Скоро вам нікого буде обмінювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.